Всім привіт! Пройшло ще два дні осінніх робіт. Рятували малу теплицю. Оцієї теплиці розмір три на п'ять. Вона без опалення, але є можливість вімкнути калорифер навесні. Вкрита плівкою Планета Пластик сто вісімдесят мікрон, це У В десять, тобто розрахована на десять сезонів. Ми її вкривали навесні дев'ятнадцятого року, вже пройшло п'ять років. Але не варто брати таку міцну плівку, тому що планки все рівно згнивають, треба вгорі якось онде її підремонтувати. Для дерев'яної теплиці сто п'ятдесят мікрон на шість років це достатньо. Наша велика, он сім років якраз і дерево згнило, і плівка порвалася. Також чим більше років плівці, тим гірше вона пропускає світло. Але нам хотілося спробувати, тому що ми не любимо цю процедуру вкривати. Взимку скидала сніг, порвала плівку лопатою. Можна звернути на кота, але кіт така тварина, що не забариться і віддячить. Замінюю другу плівку на стелі, бо вона тут порвалася, а мені треба, щоб навесні працювала як термос. І від старості вона дуже стала непрозорою. Той рік для тунелів ми купували рулон плівки шириною шість метрів, довжиною п'ятдесят метрів. Взагалі нам треба було лише двадцять сім метрів. Ми порахували, стільки коштує в магазині і рулон. Нам вигідніше було замовити на заводі в Ірпіні, те, що залишається, ніколи не зайве. І це точно вона міцна. Планету Пластик ми використовуємо, вона вже провірена, вона міцна, в неї є стабілізатор. Я не хочу обезцінити плівку, яка продається в магазині, але декілька разів у нас було таке, що ми купуємо її, накриваємо теплицю, а в липні того ж року вона лопається. Можливо, ця плівка для іншого використання. Плівку ми прикріплюємо мотузкою і степлером. Прикріпили стелю, подивилися навкруги і вирішили змінити всю плівку. Замінила і вікно, те, що відкривається, прибили дві планки. Раніше я проклеювала утюгом мотузку, але воно в мене все время розривалося, і на третій рік ми робили отакі планочки. Мені треба, щоб вікна провітрювалися гарно. Навесні буду вирощувати розсаду ранньої капусти, а потім на початку травня висаджу свої помідори, огірки, перці. Сюди вміщається п'ятдесят рослин, все рівно кого, приблизно однаково. Що для помідора, для огірка треба три рослини на квадратний метр. Щороку восени в теплицю вносимо перегній. Одне відро на квадратний метр. Розтрусили і копаємо безвідвально. Уже декілька років копаємо безвідвально, нам це дуже подобається. До речі, земля дуже волога і тверда. За літо втопталася, воду лили, а здавалося, що сухо.
І настав час принести сюди хризантеми. Поки що я їх так поставлю, не прикопуватиму. Як будуть передавати великі морози, тоді я їх прикопаю. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Зараз потихеньку розбираємо велику теплицю. Помідори підірвали коріння, так рослини швидше висихають і легше їх прибирати.